Шарлотта, Енн та Емілі Бронте подарували британській та світовій літературі чудові романи про жіночі долі. І хоч сьогодні твори сестер здаються дещо наївними, але для середини XIX століття це було щось нечуване, настільки новаторськими і свіжими були порушені в них теми. Сестри почали літературну кар'єру разом під чоловічими іменами, тому що в ті часи письменницька майстерність вважалася невідповідним заняттям для жінки. Дебютувавши в 1846 році збіркою віршів Каррера, Еліса і Ектона Белл, вони продовжили писати під цими псевдонімами. І хоч мотиви їхніх творів в дечому перекликаються, в подальшому кожна з сестер знайде свій окремий творчий шлях. Найстарша і найвідоміша сестра Шарлотта напише декілька десятків віршів і 4 романа. А після нищівного успіху одного з них, роману Джейн Ейр, Шарлотта назавжди відмовиться від чоловічого псевдоніму. Середня сестра Емілі Бронте напише за своє життя один єдиний роман «Грозовий перевал» і помре через рік після його виходу, так ніколи і не дізнавшись, яке місце займе він в історії світової літератури. Вже після її смерті сестра Шарлотта його перевидасть і додасть передмову, де помітить, що автор роману насправді жінка. Що ж стосується наймолодшої сестри Енн, то її «Незнайомку з Вілдфелл-Холу» назвуть одним із перших феміністських творів і найбільш шокуючим з усієї творчості сестер. Реалістичні описи проявів алкоголізму і розбещеності не могли залишити байдужими людей вікторіанської епохи. Після смерті Енн її старша сестра Шарлотта заборонить книгу для подальшої публікації. Більшість світу знає Гарріет Бічер Стоу за її романом «Хатина дядька Тома». Він був знаковою працею для руху проти рабства. Але не всі знають, що у письменниці було 12 братів і сестер, які теж працювали в таких напрямках, як аболіціонізм та виборче право жінок. Кетрін, найстарша з братів і сестер, зробила великі успіхи в освіті жінок. Так, в 1824 році вона відкрила Хартфордську жіночу семінарію в штаті Коннектикут. Працюючи за підручниками, які вона написала сама, Кетрін навчала групи дівчаток усьому – від філософії та мистецтва до хімії та алгебри. За життя вона відкривала школи в Огайо, Вісконсіні, Айові та Іллінойсі. А в 1869 році разом зі своєю відомою сестрою Гарріет опублікувала корисний посібник для жінок.
Луїза Мей Олкотт подарувала світові сімейну сагу «Маленькі жінки», що оповідає про долю чотирьох сестер Марч. Цікаво, що прототипами для головних героїнь роману стали рідні сестри письменниці. Так, образ сердечної красуні Мег Луїза писала зі своєї сестри Анни. Вона була актрисою і закохалася в свого майбутнього чоловіка, коли вони разом грали в п'єсі. Прототипом для лагідної ніжної Бет стала її сестра Лізі, померла від скарлатини у 23 роки. Як і Бет, Лізі підхопила хворобу від будинків, яким допомагала їхня мати. Прототипом для шибеника в спідниці Емі стала її рідна сестра Мей, художниця, що жила в Європі. До речі, Мей була першим художником, чиї роботи виставлялися в паризькому салоні. Вона померла при пологах у віці 39 років. Образ талановитої фантазерки Джо письменниця писала з самої себе, але на відміну від своєї літературної героїні, Луїза ніколи не була одружена. Сестра Агати Крісті Маргарет була старшою від неї на 11 років. Вона рано почала писати оповідання і деякі з них навіть опублікувала в відомих журналах. Сама ж Агата навіть і не думала про письменницьку кар'єру ні в дитинстві, ні в юності. Якось Маргарет побилася об заклад із Агатою і запропонувала тій створити щось вартісне. Пізніше розмова ця була забута, і тільки в роки Першої світової війни, коли Агата довго-довго сиділа в фармацевтичному відділі лікарні, де часто не було роботи, а чоловік її знаходився на фронті, вона від нудьги почала писати загадкову подію в Стайлз. Звісно, парі вона не виграла, так як на цей момент про нього всі вже забули. Але можна сказати, що легкий поштовх до написання книжок їй дала саме сестра. Анна Франк – єврейська дівчинка, яку прославив її сумнозвісний щоденник. Анна була підлітком на той момент, коли до Європи прийшов нацизм, і разом зі своєю сім'єю вона сподівалася пережити його. Однак 1944 року притулок Франків було викрито і родину депортовано до Освенцима, а звідти до Берген-Бельзена, а там дівчинка та її сестра померли від тифу. Як писала сама Анна в своєму щоденнику, ідею вести його їй подала старша сестра Марго. Саме вона першою почала писати щоденник. Але, на жаль, тільки записи Анни пережили війну. Можливо, якщо б щоденник Марго зберігся, дві сестри Франк були б однаково відомими.
У цій сім'ї жінки розумні, вільнодумні, талановиті. Одна Леся Українка чого варта, про неї написано надзвичайно багато. Втім, її три сестри теж були неординарними і обдарованими, і саме вони вберегли літературну спадщину поетеси, її листи, архіви, рукописи, навіть ризикуючи життям. Ольга народилася через 6 років після Лесі. Вони стали одна одній не лише сестрами, а й подругами. Саме Ольга буде найбільш спорідненою з Лесею духовно, і саме їй вона звірятиме свої найпотаємніші думки і мрії, а в майбутньому Ольга ще й стане біографом своєї легендарної сестри. Четвертою дитиною, третьою донькою в родині Косачів була Оксана. Коли дівчинка з'явилася на світ, Лесі було 11 років, а Ользі 5. Леся на той момент уже хворіла, але надзвичайно раділа з появи ще однієї молодшої сестрички. До речі, саме Оксаною назвала Леся Українка головну героїню драматичної поеми «Бояриня». Між Лесею і Оксаною бували й труднощі, це зумовлено різницею у віці і різним темпераментом. А ще Оксана мала досить химерну вдачу і найменша з усіх дітей ладнала з матір'ю, тож Лесі нерідко доводилося виступати сімейним арбітром. У поемі Лесі Українки «Давня казка» є героїня надзвичайної краси Дона Ізидора, і саме Ізидорою звали наймолодшу Лесину сестру. До малої Леся ставилася дещо наставницьки, втім, наймолодша до своїх останніх днів з великою теплотою згадувала часи спілкування зі старшою сестрою та з певним болем і тугою її втрату в грузинському сарамі Леся помирала на її очах.
Саме Ізидорі довелося пережити всіх своїх сестер і зберегти цінні спогади про свою дивовижну родину.